Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж буде на світі білому, якщо до влади прийде Трамп і почне реалізовувати, ну, заявлену, задекларовану ним політику, що Сполучені Штати Америки не повинні втручатися за межами своєї країни в якісь процеси, які відбуваються в світі, а зайнятися внутрішніми справами, яких, е, ну, вирішення внутрішніх проблем, яких в Сполучених Штатах Америки немало. Так. Ну, по-перше, тут є вже протиріччя. З одного боку, він говорить, що Сполучені Штати Америки мають займатися тільки внутрішніми проблемами, з другого боку, він заявляє, що він за день закінчить війну в Україні. Так. Ну, тут протиріччя є, ну, враховуючи його вік, так, для, яких, для якого притаманна стареча деменція, так, то, <clears throat> звичайно, такі протиріччя, вони не дивні, абсолютно. Не дивні, так. Але ж, е, ну, як він зможе закінчити війну в Україні? Війна в Україні може бути закінчена, я пояснюю, на пальцях за одних умов. Коли західні держави, перш за все Сполучені Штати Америки, дадуть достатню кількість для того зброї, для того, щоб Україна могла вигнати агресора за свої межі. Так, визначені міжнародним правом. Все просто. Ну, тут я пояснюю елементарні речі. Оце єдиний момент закінчення війни. І інший е, варіант — це може бути там припинення вогню на певний час, якесь перемир'я і все таке інше. Таким чином, вирішити отим всіми речами, які він пропонує, війну в Україні неможливо. Її можливо тільки так припинити, як я кажу. Я думаю, що це очевидно, але ж не для всіх. Так. Але ж Цим війни не закінчаться в світі. Якщо Трамп е, оголосить про те, що він більше не буде займатися якимись е, міжнародними справами, то неймовірно розгориться війна на Близькому Сході. Це теж має бути їжаку зрозуміло, що фактично тільки Сполучені Штати Америки утримують тут ситуацію під тим чи іншим контролем. Інакше, я не знаю, там розпочнеться ядерна війна. Так, між Іраном і Ізраїлем. Він цього хоче. Так, що третє буде? Третє буде це неодмінний напад Китаю на Тайвань. Так, і там війна. Все-таки Тайвань — це розвинена країна, так, яка має потужну армію, яка має потужне озброєння. І я не знаю, що він там ще має. Так. Може, там така сама ситуація, як в Ізраїлі. У нас е, ядерної зброї немає, але якщо треба буде, ми її застосуємо. Те, що сказала Голда Меїр, колишня киянка. Так, я там час від часу проходжу повз той будинок на Бесарабці, на якому висить пам'ятна дошка. Так, де вона народилася, жила. Так ось, е, ну і четверте місце, де виникнуть війни, це буде Латинська Америка. Так. Це, я не знаю, м, там, напевно, декілька вогнищ є, які тліють. Це Аргентина може напасти на Фолклендські Мальвінські острови. Так. Венесуела має претензії до всіх сусідів своїх. І враховуючи абсолютно неадекватність керівництва цієї держави, там всякий Мадуро і інші там змінюють, а, а таких правителів, а таких народів, там, які бажають комунізму чи соціалізму, тобто коли можна нічого не робити, але отримувати все, що хочеш, від кожного по... По чому? <laughs> По можливостях, а- а кожному по потребностях. Так. Оце те. Так що ми можемо абсолютно чітко на пальцях пояснити, що якщо буде реалізована, заявлена, задекларована політика міжнародна Трампа, в світі почнеться страшний хаос. Це добре, якщо простою війною обійдеться.